29 березня в залі засідань Лозівської райдержадміністрації пройшли загальні збори представників Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області, в яких взяли участь президент Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області, голова обласної ради Сергій Чернов, перший заступник голови обласної ради Олена Олешко, голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева, голова районної ради Ігор Нестеров, голова міськвиконкому Сергій Степанов та голови міських, районних, сільських, селищних рад Харківської області. Після затвердження порядку денного присутні проголосували за прийняття в Асоціацію органів місцевого самоврядування нових членів, яким було вручено статут асоціації. Таким чином, в Асоціацію органів місцевого самоврядування Харківської області на сьогодні об'єдналися 370 рад різного рівня. У ході засідання голова Лозівської райдержадміністрації Богдан Рева ознайомив присутніх з історією Лозівського району, досягненнями повсякденною роботою та планами на майбутнє.
Несомненно, сельское хозяйство, то, чем мы занимаемся в первую очередь. Имея такие серьезные <clears throat> возможности по сельскому хозяйству, у нас достаточно положительный финансовый результат по этому направлению. Практически 96% работают с прибылью предприятий, довольно серьезные. 13,5 миллионов мы приобрели новой техники за прошлый год. Все предприятия, эти 96%, которые есть, они ведут интенсивную обработку. И мы надеемся, что мы и в этом году, как и в предыдущие годы, и по объему и валу зерновых ранних будем занимать первые места.
У своєму виступі президент Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області, голова обласної ради Сергій Чернов розповів, що на сьогодні діє державна програма щодо підтримки тваринництва, яка дає можливість надати компенсацію з розрахунку на 1 кілограм вирощеної продукції. Мається на увазі поголів'я великої рогатої худоби та свиней і дотацію на виробництво молока. У державному бюджеті передбачені також кошти на компенсацію будівництва тваринницьких комплексів. За словами Сергія Чернова, щоб підтримати державну програму, на пленарному засіданні сесії обласної ради депутати розглянути обласну програму розвитку тваринництва.
Щоб підсилити цю програму, 21 квітня будемо розглядати обласну програму розвитку тваринництва і знайдемо, я думаю, декілька мільйонів гривень, порадимося з обласною державною адміністрацією, депутатський корпус, з головою адміністрації, з тим, щоб надати більш чутливу підтримку галузі тваринництва в області і щоб перевісити, як то кажуть, ваги в сторону розвитку в тваринництві, а значить, і в розвитку сільського господарства області.
Не залишилося без уваги й питання підписання форвардних контрактів. Як зазначив Сергій Іванович, це реальний механізм залучення коштів. Сьогодні вже йде авансування господарств, що уклали відповідні угоди.
Авансування вже йде в господарствам, які заключили відповідні угоди, і є можливість сьогодні через цей механізм закупляти мінеральні добрива, придбати паливо-мастильні матеріали і виконати обсяг робіт, який необхідно в стислі терміни зробити весною. Тому це саме головне, щоб в цей механізм повірили сільхозвиробники, бо дуже багато років вони відносились до державних програм, ну, насторожено дуже. То сьогодні ми бачимо, що це реальна програма, вона діє як на території Харківської області, так і в других регіонах, і це, ну, велика допомога.
Розглядалося й питання оздоровлення дітей у літній період 2011 року. У кожній другій дитині в області спостерігається хронічне захворювання. Така статистика була озвучена начальником головного управління у справах сім'ї, молоді і спорту Харківської облдержадміністрації Дмитром Перепелицею. Президент Асоціації органів місцевого самоврядування, голова обласної ради Сергій Чернов відзначив, що необхідно звернути увагу на ціну путівок і поліпшити якість відпочинку дітей. Середня добова вартість перебування дітей в таборах Харківської області складає 115 гривень, а в таборах санаторного типу 170 гривень. В рамках цього питання делегати відвідали оздоровчий табір Південної залізниці «Зміна», де голова обласної ради та представники Асоціації органів місцевого самоврядування мали можливість ознайомитися з умовами побуту, проживання та відпочинку дітлахів у літній період. Загалом табір справив приємне враження. Роботи щодо його вдосконалення та облаштування прилеглої території ведуться щороку.
На дитинстві, на оздоровленні дітей кошти економити не можна, бо це ми економимо на своєму майбутньому. Тому ми сьогодні і дивимося позитивний досвід, який є на Лозівській землі.
В ході робочої поїздки голова Харківської обласної ради Сергій Чернов відвідав Лозівське училище культури і мистецтв, де ознайомився з творчістю студентів, відзначивши їх потенціал, талановитість та професійність. На спільному засіданні колегії Лозівської райдержадміністрації та зборів господарського та управлінського активу району, яку провів голова райдержадміністрації депутат обласної ради Богдан Рева, в порядку контролю розглядалося питання щодо проведення роботи по створенню умов життєдіяльності осіб з обмеженими фізичними можливостями. На сьогодні в деяких сільських та селищних радах Лозівського району більшість закладів залишається недоступною для інвалідів-візочників через відсутність пандусів. З цього питання виступила начальник управління праці та соціального захисту населення Ольга Кондратюк.
Всі трудності виготовлення цих заходів сумлінно.
На сьогодні в Лозівському районі органи державної влади та місцевого самоврядування розташовані в 22 будівлях, які є всі частково доступні, але розуміння частково доступності різне. Одні вважають, що облаштували кнопку, яка кожного дня викрадається, вони по новій ставлять, вважають, що вже частково є доступна. На сьогодні є чіткі вимоги для того, щоб людина з обмеженими фізичними можливостями мала змогу безперешкодно добратися до сільського селищного голови, до керівників різних установ і організацій різних форм власності.
Голова райдержадміністрації Богдан Рева підкреслив, що буде особисто контролювати це питання і дав головам сільських та селищних рад 2 місяці для завершення робіт з облаштування пандусами місць громадського вжитку ФАПів сільських та селищних рад. Також на колегії розглядалося питання про заходи щодо виконання місцевого бюджету у 2010 році. Проаналізувавши та обговоривши інформацію начальника фінансового управління Лариси Лукашенка, колегія райдержадміністрації прийняла рішення вжити заходи щодо посилення бюджетної дисципліни, податковій інспекції, іншим контролюючим та правоохоронним органам посилити роботу по боротьбі з тіньовою зайнятістю та з легалізації робочих місць та запропонувати Лозівській об'єднаній державній податковій інспекції підвищити контроль за розрахунками з бюджетом та за платіжною дисципліною. Наприкінці березня під головуванням голови Лозівської районної ради ветеранів Олени Столяренко відбувся черговий пленум районної ради. У роботі пленуму взяли участь заступник голови райдержадміністрації Галина Калязіна, начальник пенсійного фонду по Лозівському регіону Тетяна Лашина. На порядку денному було чотири питання, вирішення яких є життєво важливими для мешканців району похилого віку. Загалом на обліку в Лозівському районі перебувають 1578 ветеранів Великої Вітчизняної війни та 4028 ветеранів праці. На території району діють 55 ветеранських організацій. У минулому 2010 році відбувся конкурс на кращу організацію. Перше місце посіла Кінинська сільська рада, друга – Новоіванівська, третя – організація приватного орендного сільськогосподарського підприємства «Агросвіт». Переможці нагороджені грамотами та грошовими преміями. Перед присутніми виступила заступник голови райдержадміністрації Галина Калязіна, яка зазначила в своїй доповіді, що, не дивлячись на те, що 2010 рік, рік ветерана минув, голова райдержадміністрації Богдан Рева приділяє постійну увагу проблемам ветеранів, їх матеріальному та соціальному становищу. Богдан Костянтинович запропонував членам Ради ветеранів та головам сільських та селищних рад до травня місяця обстежити умови проживання ветеранів з метою їх поліпшення та надання посильної допомоги.
31 березня своєю талановитістю і мистецтвом учні загальноосвітніх закладів Лозівського району заповнили зал районного будинку культури, де відбувся фінальний районний етап 14-го обласного фестивалю юних виконавців «Весняні дзвіночки». Дітлахи мали можливість продемонструвати свої творчі здібності в вокалі, хореографії, народному мистецтві. Учасники фестивалю були нагороджені дипломами та пам'ятними подарунками від відділу у справах сім'ї та молоді Лозівської районної державної адміністрації. На фестивалі були присутні віце-президент Харківської обласної асоціації сучасного та естрадного танцю Лада Сергач, організатор обласного фестивалю «Весняні дзвіночки» Андрій Олефір, керівник Харківського обласного центру молоді Юлія Арсеньєва, які особисто запросили найкращі колективи району та окремих виконавців до участі у фінальній програмі 14-го обласного фестивалю «Весняні дзвіночки», який відбудеться у травні місяці у місті Харків. Лозівський район на 14-му обласному фестивалі юних виконавців будуть представляти молодша група танцювального колективу «Веселка», Комсомольський навчально-виховний комплекс, танцювальний колектив «Мілашки», Будинок культури «Дніпро», вокальний ансамбль «Злагода», Комсомольський навчально-виховний комплекс, Єлизавета Іваненка та Юлія Хопту.